На зв'язку. На зв'язку.
Що залишилось від Луганщини після двох хвиль окупації? І як живе регіон у вимушеній релокації? Хто відновлює життя там, де ще тривають бої? В ефірі «На зв'язку. Окуповані території». Мене звати Валентина Троян. Сьогодні говоримо про Луганську область, таку, якою її пам'ятають ті, хто був змушений поїхати, і ті, хто досі в окупації. У нашій студії голова Сіверськодонецької районної військової адміністрації Роман Власенко. До 2024 року місто називалося Сєвєродонецьк.
Окуповані території на зв'язку. Що відбувається?
Романе, вітаю. Ми говоримо на наступний день після річниці Луганської області. Був захід. Луганську область згадували, були представники Луганщини, представники Київщини. Давайте трохи про цю зустріч поговоримо, тому що цікаво, як зараз говорять про Луганщину, наскільки гучно і якщо згадують, то в якому контексті.
Так, дійсно, вчора була 87-ма річниця з дня заснування Луганської області, і з цієї нагоди тут в Києві відбувся форум, присвячений Луганщині, і основне, про що була розмова, це те, як Луганщина і влада Луганщини, скажімо так, мають себе позиціонувати сьогодні в контексті того, що практично вся область окупована. Залишаються люди, дуже багато луганчан виїхало, і сьогодні, мабуть, в кожній області є представники Луганщини, осередки Луганщини, тому якби є люди, є розуміння того, що ми хочемо повертатись, ми готуємось до цього, і є певні пріоритети, з якими ми сьогодні стикаємося. Основний це на сьогоднішній день так виглядає, що це допомога силам оборони. Друге – це робота саме з ВПО і в контексті забезпечення житлом, і в контексті інших якихось послуг. Ну і третій такий напрямок все ж таки це підготовка до деокупації, якісь перед ТЕО, як кажуть, і підготовка бачення відновлення Луганщини, підготовка якихось проєктів в цьому напрямку. Це не обов'язково тверді проєкти, це і проєкти м'які можуть бути, і тому позиція нового очільника Луганщини про те, що нас мають чути і на державному рівні, і на міжнародних майданчиках, і наземних. Тому концентруємося якби на цих напрямках і працюємо далі.
Ви очолюєте Сєвєродонецький район Луганської області. До цього району входили найбільші міста, які залишалися неокупованими станом на 22-й рік. Тобто це і Лисичанський, Рубіжний, в принципі, туди переїхала більшість людей з окупованої в 2014 році території. Куди зараз ці люди виїхали, де і чи вони, ну, можна сказати, що їх там більшість в Києві або більшість в західних областях, якось вони так рівномірно <laughs> розосередилися.
Дійсно, Сєвєродонецький район після 2014 року був осередком і державної влади в регіоні, і громадянського суспільства, і бізнесу, і коли саме Сєвєродонецький район був створений, в 2020 році мова йде, це був найбільший район Луганщини і по чисельності населення, і це єдиний район, мабуть, в Україні, який повністю складається з міських громад, тобто всі 6 громад району, вони міські. Приблизна чисельність населення більше 400 тисяч, і я думаю, що там 90, а то й більше відсотків людей виїхали. У нас не можна сказати, що є якісь міста, місця, де є прям там осередки, там Лисичанська, там Сєвєродонецька, там Попасна, але є розуміння того, що найбільше людей виїхало, скоріш за все, це Дніпро, Дніпропетровська область, це Київщина, є Харківщина, Черкащина, Кіровоградщина, але я думаю, що лідерство саме за Київською областю і за Дніпропетровською.
Ну, це зрозуміло, тому що тут більше шансів знайти роботу, я думаю, саме тому люди переїздять.
Ну і плюс, я думаю, що один із таких чинників – це не дуже далеко від рідної землі. І я думаю, що більшість саме з таким контекстом обирала можливість, ну, місце, де вони хочуть перебувати тимчасово. І я думаю, що більшість людей саме просто шукала місце безпечне і якомога ближче до свого дому.
І саме в цьому районі залишалися найбільші заводи в Луганській області, на тій частині, яка була не окупована. Чи є можливість відстежити, як доля цих підприємств склалася? Чи їх всі зруйнували або порізали там на металобрухт і вивезли? Чи, можливо, ви можете там сказати, щодо якихось підприємств є оптимістичні прогнози? Ну, станом на зараз, звісно.
Дивіться, Сєвєродонецький район знов-таки в 22-му році був епіцентром бойових дій, і фактично він тримав оборону Луганщини там до червня-липня, і відбувалися активні бойові дії на території саме Сєвєродонецького району, і звісно, це накладає наслідки і руйнування, в першу чергу, ну, в даному випадку промислової інфраструктури.
Жодне з великих промислових підприємств не працює на сьогоднішній день. Є інформація про те, що там якісь підприємства вони готові надавати, передавати там чи в концесію, чи в оренду. Є у них якесь бачення на цю тему, але насправді жодних реальних дій щодо відновлення саме роботи цих підприємств, ну, не вбачається. Є там у них бажання запустити азот, і набирають вони людей, і передали там створене якесь підприємство в Російській Федерації, яке хоче опікуватися азотом, але насправді дійсно там воно все виглядає так, що під металобрухт. НПЗ на сьогоднішній день є базою підрозділів російської армії, теж там більше заходи відбуваються, це ріжеться на металолом. Ну, якщо взяти там Попасну, Гірське, то там фактично і людей не дуже багато, і перспектив там, що Попаснянський вагоноремонтний завод залишиться дуже мало, шахти теж саме затоплені, вони не працюють, і, скоріш за все, там обладнання вже вивезено, можливо, не металобрухтом, а саме як обладнання. І я думаю, що така доля спіткала 99% всіх підприємств, які там були, і крім там, умовно, магазинів, таксі, автобусів, якогось маленького бізнесу, зараз більше нічого не працює реально.
Чи вдалося якийсь бізнес релокувати і, можливо, підтримуєте стосунки з якимись представниками бізнесу, то як вони на нових місцях обживаються і, знову ж таки, які для себе області обрали і чому?
Ну, в прямому сенсі прямо релокувалися, мабуть, не можна так сформулювати, да, більше це підходить саме формулювання, відновили свою роботу, отримали десь якісь кредити, гранти і, можливо, допомогу міжнародних наших партнерів, і відновили діяльність.
Відновили роботу.
Є така інформація, і таких підприємств немало, скажімо так. Там перше, що там приходить на ум, це панчішна мануфактура, яка на Львівщині відновила свою роботу, і така череда середніх підприємств, їх реально, ну, багато і на Черкащині, і на Хмельниччині, і на Дніпропетровщині, Львівщина, Київщина. Тобто мені подобається теза, що мільйонер – це не той, у кого є мільйон, а мільйонер – це той, хто може його заробити. І от це стосується деяких яскравих представників бізнесу Луганщини, які, як фенікси, можуть відновитись, а в деяких випадках і не перший раз вже відновлюють свою роботу, тому такі історії успіху вони є.
Чи багато людей, по-перше, за кордон виїхало? Можливо, навіть не будемо обмежуватися Сєвєродонецьким районом, тому що знайомі у вас по всій області.
Чи багато виїхало за кордон, і чи ви комунікуєте, чи готові люди повертатися?
Ну, дійсно, за кордон виїхало немало, скажімо так, я не можу там сказати або в цифрах, або в відсотках, але навіть серед моїх знайомих там є люди, які цей вибір для себе прийняли. В більшості випадків це жінки, це мами, це люди старшого віку, є і чоловіки. В принципі, ми розуміємо, що і питання там мобілізації для когось актуальне, для когось це було теж питання безпеки, безпеки за свою родину, за своїх дітей. Наші соціологи, демографи кажуть, що статистично, як правило, з досвіду, відсотків 30 точно повертається. Є там обережний оптимізм, що з Україною буде трошки краща ситуація, але я думаю, що дуже багато буде залежати від того, які будуть там механізми, якісь мотивуючі, стимулюючі заходи щодо повернення назад. Необхідно з людьми продовжувати комунікацію і зараз, і бути з ними на зв'язку для того, щоб вони відчували, що там їх не забувають і ними опікуються, і чекають на їх повернення. Тому що там та ж сама демографічна ситуація в Україні, вона критична і кризова, та ж сама ситуація на ринку зайнятості, на ринку праці. У нас вже сьогодні не вистачає робочих рук, а якщо будуть відновлювальні якісь роботи, будівельні, то ця ситуація буде ще більш актуальна.
Якщо ви стежите, а я впевнена, що ви стежите за тим, що відбувається на окупованій частині, не тільки в підпорядкованому вам району, де найгірша ситуація зараз і в чому саме вона полягає? Гуманітарна ситуація.
Ну, мабуть, найгірша ситуація сьогодні на тих територіях Луганщини, де ще тривають активні бойові дії, де, ну, і Сватівський, і Сєвєрсько-Донецький в тому числі, та ж сама Кремінщина, да, до останнього ще була Білогорівка, в районі якої на сьогоднішній день тривають бойові дії, Серебрянське лісництво, Кремінські ліса, трошки так, да, північніше це Сватівщина, і дуже багато інформації про те, що в Кремінні там і люди на вулицю не дуже часто виходять, тому що і дрони літають, і ті, і інші, і є прильоти, і артилерія працює.
Це Сватівський район? Кремінна.
Трошки краща ситуація там у Лисичанську, але є у Лисичанська міста-сателіти Новодружеськ, Привілля, які на сьогоднішній день без води, без газу, без електроенергії.
Тому там якби проживати не дуже комфортно, скажімо так. Та ж сама Попасна, яка повністю знищена, де там проживає по підвалах і по будинках близько 200-300 людей, яким там раз на тиждень хліб привозять з Первомайська. Ну, бачимо ми про те, що там умовно Сєвєродонецьк став вітриною відновлення з боку окупаційної адміністрації, там якісь відновлювальні роботи є. Меншими темпами вони відбуваються в Лисичанську і в Рубіжному, але все одно у людей є питання там і до якості, і до підходів в ремонтах, і є факти, що бросають там відкриті криші, про те, що там мародерять, про те, що якість самих робіт не дуже гарна, набирають працівників місцевих, кидають їх на гроші. Ну, тобто історій дуже багато, як і позитивних, так і негативних. Є проблеми там і з водопостачанням. Ця велика проблема, ну, Луганщини, Луганськводи, вона давно була і зараз вона загострилась у зв'язку з тим, що був знищений великий водозабор якраз у Білогорівці, і відчуває великий шматок Луганської області зараз дефіцит водопостачання. Та ж сама ситуація з зайнятістю, є розуміння, що чоловіків не вистачає на так звані чоловічі професії, молоді теж не дуже багато, відповідно, зменшується кількість там і дітей, і потреби там в школ.
Про школу нещодавно писала.
Да, я про це ще кажу, що потреби в школах, в дитячих садочках, не вистачає лікарів, не вистачає ДСНСників, не вистачає елементарно водіїв, шахтарів і так далі. Тобто проблем вистачає.
Чи багато росіян приїздить саме в Сєвєродонецький район? Наскільки змінюється, <laughs> як це сказати, ну, населення? Чи багато саме з Росії людей приїздить жити?
Так, вони намагаються асимілюватись, завести сюди якомога більше росіян. Ну, з моєї точки зору, це було пов'язано з тим, що щоб показати більш реальну картинку під вибори, під референдуми, під усі ці такі політичні процеси. Місцеві не дуже йшли на контакт щодо організації цих всіх політичних процесів, плюс певна була недовіра з боку окупаційної адміністрації до місцевих і з боку Російської Федерації. От ця кризова ситуація в критичних галузях там, народного господарства, скажімо так, медики, педагоги, робітничі кадри, водії, тобто дефіцит цих професій спонукав заїжджати, завозити гастарбайтерів з Російської Федерації. Родини військових, отжим майна якраз давав їм механізм заселення їх в квартири і будинки українців, які виїхали.
Тому демографічна ситуація змінюється, темпи паспортизації були, ще один такий був показник, не самі найкращі, вони звітували, що там 90% вже отримали паспорти, хоча насправді там і 50 не було. Ну і от для того, щоб показати ці всі свої успіхи, як інструмент досягнення цього успіху вони використовували завезення сюди росіян.
Про культурні заходи і про пропаганду хочу поговорити на окупованих територіях. Що ви спостерігаєте зараз? От мені здається, що 9 травня вже минуло, а відлуння несеться і несеться. Це з того, що я бачу в пабліках Луганська.
Поїзд Побєди.
Так, потяг перемоги, що ще у них було. А постійно якісь конкурси на цю тематику, вони продовжуються. Тобто вони як запустили, а зараз вже оголошують переможців і, відповідно, знову ж таки нагадують про цю дату, і здається, що це триватиме до наступного 9 травня.
У них є календар державних свят, зараз там намічається ж День Російської Федерації і так далі. Тому пропаганді вони приділяють дуже значне місце в своїй роботі. Під вплив потрапляють діти реально з дитячого садочку і до завершення навчання в університеті. Тобто робота з дітьми, робота з молоддю, робота з громадськими активістами, робота з журналістами, робота з педагогами, робота з чиновниками. От ці такі цільові аудиторії для пропагандистської машини на окупованих територіях в пріоритеті. Як інструмент, знов-таки, вони використовують свята, вони використовують переписування історії, вони використовують якісь події, пов'язані з цією війною. І на всіх цих напрямках створено у них багато майданчиків, багато громадських організацій, які цим займаються. Ну, я ж кажу, що реально робота проводиться шалена, і гроші сюди вбухуються теж серйозні. Все це негативно впливає на ставлення людей там до України, до повернення України на ці території. Тому з цим, я думаю, у нас ще будуть великі виклики.
Як би ви оцінили, наскільки ця пропаганда працює в тому напрямку, щоб люди відчували себе росіянами або громадянами Росії? Бо, як на мене, мені здається, що громадяни Росії, знову ж таки, з того, що я читаю, вони не сприймають ці окуповані території як частину Росії. І от протягом випусків, які я записувала з іншими співрозмовниками, мені розповідали, що студенти, які в Росію приїздять, випускники, щоб вступити в російські виші, вони потрапляють під булінг саме через їхнє походження. Тобто таке враження, що це просто окупація, і просто громадяни Росії не сприймають цих людей за своїх співгромадян і за рівних.
Ну, це частина державної політики, коли росіяни завжди воюють не своїми військовими, а представниками окупованих територій, малих окупованих народів які є у складі Російської Федерації вже тривалий час. І оцей підхід, він прослідковується в тому, що зберігається все ж таки державний кордон певний, там таможня, фільтраційні заходи на адмінмежі між Російською Федерацією та окупованою Луганщиною. Булінг, він є не тільки серед студентів, а навіть у війську, тобто представники з Луганщини там, або з нових окупованих територій, вони теж менше ціняться у складі Збройних сил Російської Федерації. Я думаю, що якась частина людей уже хоче себе ідентифікувати росіянами там, і на них ці заходи пропагандистські, вони впливають. Якійсь частині, скоріше за все, байдуже. Якась частина, ми сподіваємось, що вона не маленька, вони все ж таки ідентифікують себе українцями, і десь там в глибині душі очікують на повернення України і відновлення миру, справедливості і нашої державності в межах загальновизнаних кордонів. Тому, думаю, ну, все одно є різні люди, у людей різне ставлення, пропаганда працює. Але я думаю, якщо ми повернемось туди, то рік-два розвінчання міфів, визначення військових злочинів, визнання акту агресії, і люди зрозуміють, що відбувалося насправді.
Ну і на завершення просто хочу спитати, чи отримуєте ви погрози, чи отримували ви погрози від, можливо, навіть колишніх колег, які залишилися працювати на окупованих територіях, на окупантів, можливо, від якоїсь публіки, яку, в принципі, ви ідентифікуєте як реальних людей?
Ну, перші погрози були на самому початку повномасштабного вторгнення, і на нас намагались вийти, ну, я маю в виду на нас, на керівників адміністрації, громад і так далі, спецслужби Російської Федерації, і вони погрожували тим, що треба здати наші там міста, населені пункти, а то будуть жертви, і якби вони били такі на свідомість, скажімо так, були такі пункти. Інший аспект може бути це якісь їхні групи з укронацистами, і де визнають там активістів, волонтерів, чиновників такими, ну, там, зрадниками Луганщини, зрадниками русского міра і так далі. Ну, тобто є такі групи там в Телеграмі або в Фейсбуці, я звертав увагу. Недавно було звернення з погрозами від попаснянина, який став бойовиком з боку російської окупаційної армії і звільняв Попаснянщину, зруйнував її, зараз там, ну, умовно проживає і гордиться тим, що він зараз вдома. І коли у нас там бувають дискусії в групах, там в телеграм-каналах, то одна з таких дискусій привела до того, що були погрози з його боку, але, ну, реально, якби смішно все це сприймати серйозно, ну, якби неможливо. Я думаю, що у нас Не може бути якихось особистих зустрічей, в принципі, в майбутньому, тому що, ну, ця людина, вона відвертий зрадник, військовий злочинець, і ми з ним все одно не пересічемось.
Це був Роман Власенко про Луганщину після втрати, війну та плани на повернення. Сьогодні область існує в розсіянні, у Дніпрі, на Київщині, Львівщині, але вона не зникла і вже готуються ті, хто хоче її повернути. А далі дайджест подій з тимчасово окупованих територій.
Що ховає окупація?
На окупованій частині Луганщини, схоже, вирішили остаточно довести, що «руський мір» – це не просто окупація територій, а й окупація здорового глузду. Тепер там почали активно карати людей, які допомагали іншим зняти власні гроші. Так, це не жарт, свої ж кошти стали підозрілим злочином. Раніше простенька схема обміну працювала як годинник. Хтось із підконтрольної території скидав гривні, спеціаліст на окупованій міняв на рублі, і всі були задоволені. Але окупанти вирішили, що це надто весело, бо що це за економіка, де люди щось самі вирішують. Справжній руський бізнес – це коли сидиш без копійки, зате під наглядом з автоматом. І тепер будь-який так званий міняла, що ще вчора вмів рахувати у двох валютах, сьогодні може раптово згоріти, як кажуть місцеві, тобто потрапити в немилість окупаційної влади. А все тому, що допомагав людям виживати. Як посміли! Іронія долі. Обіцяли ж визволення, а вийшло, як завжди, рубль у кишені тільки у тих, хто в погонах. Решта на вулицю і бажано без інтернету, бо ще, не дай Боже, знову захочеш зняти свої гривні, а це ж майже диверсія. Окупаційний сенатор від Херсонщини Ігор Кастюкевич, мабуть, вирішив спробувати себе у жанрі чорного гумору. Серйозним виразом обличчя він заявив пропагандистським ресурсам, що дітей з правобережжя Херсонщини вивезли в Росію задля безпеки. Ну, звісно ж, бо яка ще безпека може бути краща, ніж у країні, де безпечність означає примусову зміну громадянства, мовне перевиховання і нових батьків у комплекті. Кастюкевич навіть підкреслив, що особисто брав участь у цій операції. Ну от і чудово, майбутній сценарист для Netflix уже знайдений. Як я викрадав дітей і називав це гуманітарною місією. Жанр – трилер, абсурд, гротеск. Тим часом російська сторона продовжує грати в гру «Перевиховай українця», і поки діти ще пам'ятають, що Херсон – це Україна, їх уже терміново влаштовують у нові сім'ї, де слова «мова» і «свобода» під забороною. Все це з любові, звичайно. Яка країна, така й любов. А коли Україна вимагає повернути дітей, то російська дипломатія відповідає щось у стилі «А хіба вони не наші тепер? Ми ж їх годуємо і переховуємо, а її взагалі. Вони самі хотіли». Класика викрадення під соусом турботи.
Зрадник із Бердянська Василь Прозоров знову засвітився зі своїм черговим проривом у царині великодержавного виховання. Виявляється, що на русифікацію українських дітей на тимчасово окупованих територіях потрібно всього-навсього 3-4 роки. Такий собі експрес-тур зі «Слава Україні» до «За Родину» за кілька шкільних чвертей. Прозоров, який свого часу обрав кар'єру політичного перекотиполя, тепер, видно, взявся за педагогіку. Каже, мовляв, дітей треба терміново перевиховати, бо якщо цього не зробити, то вони ризикують залишитися людьми з критичним мисленням і національною самосвідомістю. А це вже, на думку новоявленого вихователя, загроза для стабільності режиму. Дітей возять на екскурсії в Росію, де їм показують усі принади життя в країні, де свобода слова – це міф, а правдива історія під грифом «секретно». Пропагандисти старанно намагаються створити зі школярів нове покоління, у якому любов до рідного краю замінюється на обожнювання пам'ятника Путіну. Що ж, бажаємо пану Прозорову успіхів у його чотирирічному плані. Правда, історія показує, що кожен такий план рано чи пізно закінчується зовсім не так, як мріється його авторам. Особливо, коли маємо справу із дітьми, які ще вчора співали «Червону калину», а завтра зірвуть пропаганду з плакатів і згадають, хто вони є насправді. Це був проєкт «На зв'язку. Окуповані території». Дякуємо, що були з нами. Ми продовжимо говорити про життя під окупацією, про спротив, пам'ять і повернення. Пишіть нам, якщо маєте історії, ми на зв'язку.
На зв'язку. Про тимчасово окуповані території в авторському проєкті Валентини Троян.